Якщо раптом у світі більше не буде віршів, якщо саме оце і є останній рядок, я збиратиму в парку листя, обиратиму найжовтіше і вкладатиму між сторінками старих книжок. Буде падати дощ, танцюватиме містом осінь, кароока циганка у вирі своїх спідниць. Про кохання, мій милий, у цьому житті не просять, в ньому тонуть, у нього падають горілиць. І якщо вже не буде віршів, не буде слова, тільки осінь циганка хапатиме за плече, хай лишиться у мене важким виноградним гроном, вічним спогадом, теплим, в'язким, недописаним твором, цей розжарений серпень і в грудях нехай пече. І коли замерзатимуть руки від злого вітру, восени у містах наче менше стає людей. Я хапатиму ротом, неначе риба повітря, і долоні свої притискатиму до грудей. Відчуватиму, як серпнева спекотна днина стугонить, розпашілою ниткою пульсу в'ється. Замість крові гаряче вино потече в судинах, і червоне яблуко буде на місці серця.